Вітаю всіх! Ділюсь вам рецептом, як можна приготувати трансформаційну е, сіль, яка допоможе вам трансформувати, не тільки очищувати простір навколо вас, так? Е, її можна розташовувати або в будівлі своїй, там ви е, проживаєте, квартира або дім. Ви можете це розташовувати в машині, можете це розташовувати в вашому кабінеті, да, в вашій компанії. Тобто будь-де для того, щоб не просто очищувати простір, в якому ви знаходитеся, вона також трансформує негативну енергію в або нейтралізує її, да, або трансформує позитивно. Тому тут така історія. Ми беремо, в мене тут, здається, два кілограма солі кам'яної, вона середнього помолу. Краще брати крупного помолу. Тут плюс в мене ще, мені захотілося додати гімалайської чорної солі, для того, щоб вона була більш глибинна по енергії. Я це все буду вже змішую на ваших очах. І вже її змішуючи, я їй надаю саме цю програму, щоб вона трансформувала нашу негативну енергію в позитивну. Да? Тобто ми все робимо це все на каналі кохання. У мене тут є звіробій, є полинь. Саме ці дві травки, коли вони змішуються, вони дають плюс солі з цієї такої трансформуючої енергії. Я її буду ламати, перемалювати в маленькі квітки, да, маленькі такі палички, для того, щоб можна було змішати з, зі всією масою солі. Так. І перемішуємо все. Тут ніякого з верхнього секрету немає. Ефективність цієї солі буде залежати, наскільки ваш канал наміру він чистий, наскільки у вас гарний зв'язок а, насамперед з природою, на який зв'язок у вас з землею, і як ви, наскільки ви глибинно взагалі синхронізовані з простіром, і наскільки чистий ваш канал, канал наміру. Тобто <clears throat> тут дуже класно <clears throat> все ж таки заглядати в свої потаємні кутки, не боятися подивитися на себе реальними очима, для того, щоб бути максимально правдивими, в першу чергу, з собою. І тоді ефективність ось таких рецептів чудових, будуть у вас працювати зовсім по-іншому. Так? Тому вся праця починається насамперед від себе, і, і те, те, що ви віщаєте, те ви отримуєте, пам'ятаємо. Так, другим етапом ми беремо, я беру церковну свічечку, вона має бути саме восковою. Всі свічки а, ми запалюємо тільки сірниками. Ви можете читати молитву «Отче наш», да, дванадцять разів. Це теж буде таким чином. За допомогою енергії християнської, за допомогою стихії вогню. Я додатково активую так сіль. І ми отримаємо такий енергетичний чудовий коктейль, який простір сприймає дуже позитивно. Тобто він не направлений на боротьбу, він не направлений на якусь вічну історію боротьби, він направлений на розвиток. Розумієте? Коли ви це робите з планом, з наміром на те, щоб це було в розвитку і через канал кохання, то це буде розвиватися в плюсі. Ось такі рецепти. Я його зараз доактивую. Да. Додатково, що можна промовляти, які молитви, які слова я напишу під постом, що дуже, ну, ви будете підбирати, якщо вам важко самому сформулювати, то дуже будете підбирати, що для вас є ближчим. Я розділю на порції і розділю учасникам практикуму червону калину першого потоку. Хто приймав участь, такі подаруночки для них буде. Для другого потоку подивимося, що у нас виплило, що буде подарунком. Бо кожного разу це щось нове. Ну, як на Маназі, цього разу у нас а, виплила історія, ми будемо разом стати в коло на цвяхи. Ось так. Потім я все це буду змішувати. Зараз я буду вимикати камеру. Тобто, бачите, як горить свічечка гарно. Да? Коли фітиль буде падати, це добре, хай він падає, тут горить, навіть вже починає горіти травки, це теж нормально, це добре. Так проходить цей процес активації. Потім ці солі, сілі, прошу вибачення, розділю мішечки.
І роздам. Понасилаю всім учасникам. Де можна її зберігати? Може, наприклад, в бардачку машині можна зберігати, в ящику в столі на роботі, вдома, в кожній кімнаті по мішечку покласти, можна покласти. Ну, бачите, одна програма закінчилася. Можна покласти, розсипати під порогом. Можна накласти, якщо ви живете в приватному будинку, то необхідно по периметру дому також розсипати соль. Сіль в цьому добре, тому що вона не так замітна, да, не так помітна, вибачаюсь. Ну, будь ласка, користуйтеся і будьте щасливі. Па-па!